Сьогодні Верховна Рада зробила очікуване рішення, воно пролонгува-, вона пролонгувала дію воєнного стану. Хочу нагадати, що дію воєнного стану пропонує президент своїм указом, який затверджується Верховною Радою України. Що це означає? Це означає, що ініціатор кількості днів дев'яносто або більше є президент України. Я думаю, що правильне рішення – це дев'яносто днів все ж таки. І я все ж таки думаю, що щоб не було політичних маніпуляцій з приводу того, хто хоче проводити вибори, хто не хоче, а допоки війна, а чому на півроку, очікуємо, що війна буде півроку і так далі, і так далі. Я думаю, що це рішення, воно диктується тими умовами, які є в країні. В країні є війна, і важливо, щоб ми одноголосно, і це вже вкотре Верховна Рада продовжує дії військового стану, одноголосно, безпосередньо на дев'яносто днів. Тому через дев'яносто днів буде зрозуміла ситуація. Ми знаємо, що у нас будуть і перемовини між американським президентом і Путіном, будуть якісь потім перемовини з Україною, з європейськими лідерами, і далі буде зрозуміла ситуація, як буде діяти парламент і президент вже за наслідками, скажімо, відповідних, відповідних рішень, які будуть, будуть або не будуть ухвалені під час, скажімо так, дипломатичних різних кроків.